Вітаю вас в ефірі «ЗміСТОвна Україна». Ми завершимо цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаю, що програми створені у рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Сьогодні ми говоримо про те, що вже зроблено для реалізації концепції реформування місцевого самоврядування і що ще потрібно зробити. Отже, зустрічайте нашого сьогоднішнього гостя програми. Це виконавчий директор Асоціації міст України Мирослав Піцик. Пане Мирославе, доброго дня, я вас вітаю у нас на програмі. Для початку давайте коротко нагадаємо нашим телеглядачам про основні завдання реформи місцевого самоврядування і, власне, які зміни вона принесе містам.
Ну, в першу чергу, це привести до Європейської хартії місцевого самоврядування. Це документ, який розповсюджений на всі країни Європи, Ради Європи, і Україна його ратифікувала, приведемо наше законодавство в його відповідність. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми могли зробити істинно місцеве самоврядування європейського зразка. Тобто, в першу чергу, це громади мають бути спроможними виконувати ті повноваження, які сьогодні надані законом. Тому що у нас сьогодні є проблема серйозна. В першу чергу, повноваження є, а ресурсів нема для того, щоб їх виконати. Тому ми відчуваємо в своїх містечках, містах, про що недостатньо ресурсів вкладається в міську інфраструктуру. Дороги в нас з ямами, грязні автобуси, тролейбуси, якщо є вони, не завжди чисті під'їзди і так далі. Тобто, то коло проблем, яке робить життя наше комфортним містам, на жаль, воно сьогодні не може бути реалізовано із-за того, що в нас не є відповідність між ресурсами і повноваженнями. Оце основна задача – привести це до відповідності. А це означає привести до відповідності Європейської хартії наше законодавство.
Скажіть, будь ласка, а що треба зробити для її реалізації?
Ну, по-перше, цілий пакет законів вже готовий, причому готовий давно. Ще починаючи з дев'яносто п'ятого року, коли готувалася перша конституція наша України, в дев'яносто шостому, ви знаєте, вона була прийнята, ми передбачали, що ми будемо робити місцеве самоврядування європейського зразка, яке б могло дійсно повністю виконувати свої повноваження. На жаль, тоді наші народні депутати відмовилися це зробити, і кожний новий прихід або нових парламентарів, або нового уряду все обіцяли нам зробити. І нарешті ми оце майже двадцять років вовтузимося на одному місці, і в нас є сподівання, що З теперішніми новими виборами парламенту, новим урядом нам вдасться зреалізувати задумане. Перш за все, це стосується двох законів ключових, які нас турбують найбільше. Це зміни до бюджетного кодексу і зміни до податкового кодексу, які додадуть ресурсів місцевим громадам. Ми хочемо, щоб органи місцевого самоврядування повернули собі ті повноваження, які уряд Азарова в минулому просто їх забрав. Бо це є абсолютний нонсенс, коли міська влада в місті не має впливу на те, як забудовується місто. На сьогоднішній день, от те, що будується, допустимо, в Києві, ви київляни, виявляється, що Кличко не має ніякого відношення. Є державна інституція, Держбудінспекція, яка все відповідає за себе і дає дозволи без згоди влади, і приймає в експлуатацію, незважаючи там, чи збудований будинок, чи прибудинкова територія приведена у відповідний порядок. Це все робить державна інституція. Це однозначно треба забрати. У нас раніше було повноваження, коли за межами міста з погодження міської влади надавались земельні ділянки. Це ж знову нас вилучили. Сьогодні землями за межами населених пунктів розпоряджається теж державна інституція, було Державне агентство земельних ресурсів. Тобто місто так само має стратегічно планувати про свій розвиток і повинно дбати про те, що буде на тій території. А на сьогоднішній день навколо міст їх зажали вже приватні забудовники, приватні землі, що потім прийдеться втридорога викуповувати ці земельні ділянки. У нас забрали право вносити в реєстри бази даних. От зараз новим законодавством вводиться податок на нерухомість. А міська влада повинна би знати, яка у них нерухомість, які площі і так далі. Ця база даних зараз стала державною. Ну, не зараз, а при Азарові стала державною. І таких багато є речей, коли повноваження, які спокон вік і скрізь в країнах світу відносяться до повноважень місцевого самоврядування, на сьогоднішній день були централізовані. Централізовані вони були лише із-за того, що були на, на базі них сформовані відповідні схеми заробляння коштів. Це треба терміново поламати. І такі законопроекти, в принципі, є теж у Верховній Раді. Я назвав тільки там перший, це бюджетний і податковий кодекс, як, як основні. Але е, є ще цілий ряд пакет на сьогоднішній день готовий десь більше десяти законопроєктів, які е, потрібно Верховній Раді приймати.
Пане Мирославе, чи враховують ці проекти пропозиції Асоціації міст України?
Ці законопроекти готувалися в такій тісній співпраці з Асоціацією міст України. Тобто ми саме безпосереднім чином впливали на той, ту якість тих законів, які сьогодні вже в парламенті, які пройшли уряд. Хоча я хочу сказати, що оскільки нова Верховна Рада, то ці закони знову повертаються назад до уряду, і уряд має черговий раз їх розглянути і черговий раз їх подати на Верховну Раду. Ну, у нас такі правила. Закінчились повноваження, значить закони вже не ді, не, ті проекти законів не чинні, їх треба по новій подавати. Тому все е, вроді враховано, залишили, ну, якщо не будуть зміни, бо, можливо, зміниться уряд, склад уряду, можливо, появляться нові люди, які будуть по-іншому трошки бачити. Так, але ми є на тому насторожі, ми захищаємо місцеве самоврядування, інтереси всіх міст України, Асоціація міст України. Тому без нашої участі, я думаю, що уряд не, не подасть щось недобре на Верховну Раду.
Скажіть, будь ласка, як асоціація планує співпрацювати із новим парламентом для їх прийняття?
Ну, ми сподіваємося, що у нас на сьогоднішній день в парламенті буде достатньо лобістських голосів. В першу чергу, от я мав розмову з Андрієм Садовим, він сказав, що вся повністю фракція, а це тридцять десь вісім народних депутатів, війде в наше міжфракційне об'єднання, яке буде лобіювати інтереси Асоціації міст України в парламенті. Це вже позитив. Плюс до того, ще двадцять народних депутатів, які пройшли як по списках, так і на мажоритарних округах від різних політичних сил, але це ті люди, які працювали в органах місцевого самоврядування, зокрема, були або міськими головами, або їхніми заступниками, які знають тему, які так само готові сприяти прийняттю тих законопроєктів, які ну, найближчим часом уряд подасть знову до Верховної Ради. Ну і ще в нас є таке сподівання, що, можливо, головою Верховної Ради стане теж наш представник Володимир Борисович Гройсман.
Так, дійсно, у зв'язку з євроінтеграційним курсом України важливим зараз є активізація співпраці українських міст з європейськими. Я знаю, що ви нещодавно взяли участь у заходах Європейського тижня регіонів та міст Європи. Скажіть, будь ласка, чи є перспективи активізації муніципальної співпраці з містами Європейського Союзу?
Ну, ми давно ведемо таку тісну співпрацю. У нас є багато міст, які мають свої партнерські зв'язки з містами країн-членів Європейського Союзу.
І оскільки наш стратегічний курс політичний держави – це все-таки на євроінтеграцію, і в перспективі ми хочемо бачити себе членами Європейського Союзу, то, звичайно, і Європа відповідно відгукується на наші такі устремління. Так, була серйозна розмова з і єврокомісарами, і керівництвом Європарламенту. Вони позитивно досить сприймають наші політичні устремління і готові на сьогоднішній день розглянути більш широку співпрацю з Європейським Союзом. Це процес, може, такої ще поки що неявної, але підготовки України до вступу до Євросоюзу. Тобто вони готові розглядати ці питання. І в першу чергу це відбудеться, скоріше всього, на рівні співпраці між містами Європейського Союзу і містами України. Оскільки ми не маємо прямих, від... прямих стосунків з структурними фондами, це фінансові ресурси, які надаються для реалізації певних конкретних інвестиційних проєктів в наших містах, бо ми не є кандидатами в члени Євросоюзу, то Євросоюз готує зараз окрему програму для України, яка передбачає, що українські міста зможуть долучитися до цих коштів Європейського Союзу, але при умові, що у них є місто-партнер в країні Європейського Союзу, яка вже є членом Європейського Союзу, і разом з тим містом зможуть реалізовувати в українських містах відповідні інвестиційні проекти. Це в процесі зараз підготовки є. Я знову їду туди, зустрінуся з моїми колегами, виконавчими директорами Асоціації європейських міст, там буде Рада виконавчих директорів країн Ради Європи. І ми плануємо залучити їх до лобіювання наших інтересів, тобто прискорення прийняття відповідної програми по Україні. Я сподіваюся, що це нам вдасться.
Пане Мирославе, я вам дякую за розмову, дякую вам за участь у нашій програмі. І нагадаємо, ми спілкувалися з виконавчим директором Асоціації міст України Мирославом Піциком. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства з міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.